Наші литаври постійно посідають призові місця не лише на регіональному рівні, а й національному конкурсі шкільної преси.
Тому Вищою радою школи було запроваджено номінацію "Кращий юний журналіст".
І номінантами сьогодні стали
учениця 10 А класу Єременчук Дар'я.
Учениця 10 Б класу Кудряшова Вікторія.
Учениця 10 А класу Сидоренко Катерина. Право оголосити ім'я переможця номінації надається директору товариства «Тепловозорно-ремонтний завод» Симченку В'ячеславу Валентиновичу.
Ученица 10 Б класу Кудряшова Виктория.